Сьогодні я можу сказати, що ми виконали бюджет на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тобто в нас є стабільне зростання, хай воно невелике, хай воно не таке, як би нам хотілося. Нам хотілося зразу і, і перевиконати бюджет, все хотілося. Але сьогодні ми вийшли на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Вперше за січень, січ, за період січня по, перш, по червень е, приріст фінансових доходів у нас е, перевищив е, аналогічний приріст минулого року на один і чотири десятих відсотка. Це теж для нас знаково, тому що вперше ми отримали прибутку більше, ніж це було отримано за аналогічний період минулого року, де була стабільна ситуація, де не було революцій, не було війни. Ми зуміли це зробити. І як показник того, що бізнес дуже чутливий, він відчуває, де яка ситуація, яка економічна ситуація. Унікальна цифра. Капітальних вкладень інвестицій в область за період січень по перше червня, точніше, там січень, лютий, березень, квітень, у нас надійшло шістсот сорок, ну майже шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це на двадцять чотири відсотка більше. Основна маса коштів надійшла за період березень-квітень і цей період. Тобто капітал відчуває, де є стабільність, капітал відчуває, куди можна вкладати. Я не хочу сказати, що це як, е, виключно наша заслуга, але я хочу сказати, що нам вдалося створити умови, коли капітал, відчувши стабільність,